Залізнична катастрофа на Черкащині. О 6:30 ранку біля станції Городище зійшли з рейок два десятки вагонів вантажного потяга. Є інформація, що одна з цистерн з нафтопродуктами вибухнула. Від спалаху зайнялися більше десятка вагонів та найближчі до колії будинки. Вогонь поширювався, кажуть, блискавично і охопив буквально за лічені хвилини площу у майже 1700 квадратних метрів. Півсотні одиниць техніки та більше як 200 людей гасили полум'я більше 4 годин. Про теракт наразі мови немає. Люди начебто так само не постраждали. Ігор Бондаренко перебуває на місці і вже просто повинен чути київську студію спецкору наживо. Ігорю, привіт тобі. Скажи, то вдалося вже, так би мовити, остаточно приборкати пожежу і, можливо, щось відомо про причини катастрофи?
Вітаю, Олександр. Ми зараз на місці надзвичайної ситуації. 25 вагонів, отаких от перевернутих, 11 з яких палають. Це і є картина шестиранкового міста Городища. Сама трагедія сталася в кількох буквально метрах від залізничного переїзду та буквально в кількох метрах від житлових будинків. Цистерна не вибухнула, а цистерна перевернулася, почав розтікатися мазут і спалахнув він. Це от причина спалаху. Я нагадаю, що це було 11 цистерн, а взагалі у потязі було 35 або 36 цистерн. Тобто все могло бути набагато гірше. Що саме сталося? Приблизно о 6 ранку потяг рухався в сторону Дніпропетровська. Це досить така важлива колія. Тут ходять і пасажирські потяги до Дніпропетровська, а також до Криму. І за попередньою інформацією вискочила вісь із цистерни однієї. Тут вже з 6 ранку працюють і досі працюють рятувальники. Як ви бачите, вони охолоджують постійно цистерни, тому що зараз у цих цистернах знаходиться мазут, він досить гарячий і не виключено, що може бути повторний вибух або спалах. Також ще інформація є тому, що тут працюють, про те, що тут працюють більше трьох десятків пожежних автомобілів з трьох областей. Тобто Черкаська область не змогла повністю перекрити і потушити цю аварію, і близько 200 рятувальників. Майже 5 годин вони намагалися лише приборкати це величезне полум'я. І ситуація була надскладна, тому що навіть рятувальники не могли підійти до епіцентру події.
Обстановка була дуже складна. На відстані 100-200 метрів не можна було підійти до місця пожежі. Тому особовий склад застосовував спеціальні костюми тепловідбивні, що дало змогу підходити ближче до зони горіння.
500, приблизно десь 500 тонн мазуту вилилося, і весь цей час палаючий нафтопродукт по канаві пішов у приватний сектор і почали горіти житлові будинки. 5 з них згоріли вщент, а в двох будинках жили люди.
Хапила документи, дитину збудила, ночнушки вибігла, так і хожу досі.
Встигли вискочити, спасибо, що жінка розбудила мене. І почула грохот шифера. Вона почула, побачила зарево в вікні. Кролі, кури, бройлери. Корів 15 штук, бройлерів 30 чи 40, 38 штук. Жінка теж знову все це згоріло.
Масштаби трагедії могли бути значно вражаючими, тому що поруч із місцем аварії розташована нафтова база. Її працівники першими кинулися на порятунок.
Ми зразу розгорнули свій пожежний розрахунок із добровільною пожежною дружиною і приступили до охолодження вагонів, які не горіли, щоб не перекинулись на інші вагони і будівлі.
Серед версій одразу відкидають теракт чи диверсію, говорять про несправний, ну, про технічний стан. Були проблеми з залізничною вісю однієї із цистерн і, ймовірно, це спричинило перевернення цистерни. Чому відірвалася вісь? Це запитання вже до спеціальної комісії, яка тут вже працює з самого ранку. А зараз ми бачимо, важка техніка намагається відтягнути перевернуті цистерни, а спеціальний потяг ремонтників вже прокладає колію. Приблизно за часом це 3-4 години для того, щоб відтягнути ці цистерни, і десь 3-4 години для того, щоб прокласти нові колії. Студія.
Ігорю, дуже дякую тобі за останні подробиці з місця катастрофи. З місця аварії вантажно-залізничного потяга на Черкащині щойно на прямому зв'язку був Ігор Бондаренко. Рано вранці біля станції Городище зійшли з рейок і зайнялися 11 вагонів з нафтопродуктами. Експерти кажуть, про теракт говорити принаймні на тепер підстав немає.